Вітаю вас, зоряні мандрівники, на моєму каналі, де ми разом розшифровуємо таємну мову космосу. Сьогодні день, коли Всесвіт мовчить, але в цій тиші приховані відповіді на всі ваші запитання. Проте одне різке слово, один невірний крок, і ви можете назавжди втратити внутрішню гармонію та запустити ланцюгову реакцію невдач. Я розкажу, як почути шепіт зірок і не зламати крихкий баланс цього унікального дня. Отже, 16 листопада нас зустрічає 16-місячний день. Це час, коли повний місяць, що відсяяв учора, починає повільно спадати, віддаючи накопичену енергію. Місяць перебуває в земному, спокійному і чуттєвому знаку Тільця. Це поєднання створює атмосферу неймовірної тиші, спокою та внутрішньої рівноваги. Енергія дня пасивна, м'яка. Вона не кличе до подвигів, а запрошує зазирнути всередину себе. Головні символи цього дня – це голуб, метелик і драбина в небо. Кожен з них несе глибоке послання, яке ми сьогодні розшифруємо. Давайте зануримося в містичну суть 16-го місячного дня. Його енергія – це чиста гармонія. Це день справедливості, духовної чистоти і рівноваги між матеріальним світом і нашою душею. Голуб – це вічний символ миру, чистоти помислів і зв'язку з вищими силами. Він нагадує нам, що справжня сила не в агресії, а в м'якості та вмінні прощати. Метелик символізує дивовижну трансформацію душі. Подібно до того, як гусінь перетворюється на прекрасного метелика, так і наша душа в цей день може скинути старі образи, страхи і переродитися. А драбина в небо – це прямий вказівник нашого духовного шляху, можливість піднятися над буденністю і доторкнутися до вічного. Стихія цього дня – земля, підсилена місяцем у Тільці, що дарує нам стабільність і зв'язок з природою. Планетарний управитель Прозерпіна, що відповідає за трансформацію та переродження. Камені дня – шпінель, турмалін, чароїт і перли. Турмалін створює навколо вас захисний кокон. Перли дарують мудрість, а чароїт допомагає в духовних практиках. Кольори, що підсилюють енергію дня – білий, сріблястий, блакитний. Одягнувши їх сьогодні, ви налаштуєтесь на вібрації космосу. Головне духовне послання дня – знайди мир у своїй душі, і весь світ знайде мир навколо тебе. Символізм цього дня найкраще ілюструє одна давня притча. Жив колись у великому місті чоловік, серце якого було сповнене гніву і тривоги. Він сварився з сусідами, обманював у торгівлі і не знав ані хвилини спокою. Одного разу, доведений до відчаю своєю внутрішньою бурею, він пішов до старого мудреця, що жив на околиці.
"Учителю, – сказав він, – моє життя – це пекло. Як мені знайти спокій?" Мудрець нічого не відповів, а лише простягнув йому закриту скриньку і сказав: "Іди в гори і не відкривай її доти, доки не відчуєш, що готовий". Чоловік блукав горами багато днів. Його мучили голод і втома, але ще більше нетерпіння. Він хотів скоріше відкрити скриньку і отримати своє лікування. Нарешті, знесилений, він сів біля маленького гірського озера. Вода в ньому була кришталево чистою і нерухомою, в ній, як у дзеркалі, відбивалося небо. І раптом на його долоню сів дивовижний білий метелик. Чоловік завмер, боячись його сполохати. Він дивився на тонкі візерунки на його крилах, на те, як він легко і невимушено існує. У цю мить уся метушня, весь гнів залишили його серце. Він вперше відчув справжній глибокий спокій. Він зрозумів, що щастя не в скриньці, а в ньому самому. Він обережно відкрив скриньку, і звідти вилетів білий голуб, злетів високо в небо і розчинився в блакиті. Чоловік повернувся в місто зовсім іншою людиною. Ця притча вчить нас, що гармонія – це не те, що можна знайти ззовні. Це стан, який народжується всередині, коли ми припиняємо боротьбу і просто дозволяємо собі бути. Всесвіт сьогодні розмовляє з нами мовою знаків. Будьте уважні, і ви отримаєте важливі підказки. Ось декілька прикмет цього дня. Побачити білого голуба або метелика – це знак благословення згори, підтвердження, що ви на правильному шляху. Якщо ви випадково розсипали сіль, не лякайтеся. Сьогодні це не до сварки, а сигнал, що вам час провести енергетичне очищення свого дому та думок. Випадково почути церковні дзвони – це заклик до прощення. Подумайте, кого ви досі не пробачили, і відпустіть образу. Знайти на дорозі пташине перо – це послання від вашого ангела-охоронця, знак захисту і підтримки. Якщо у вас ламається ніготь, це сигнал про втрату життєвої енергії. Вам терміново потрібен відпочинок. Дуже поганою прикметою сьогодні вважається розбите дзеркало. Це може означати руйнування гармонії на довгий час. А ось побачити веселку – це знак вищої благодаті, який обіцяє виконання найзаповітнішого бажання. Сни в цю ніч є дзеркалом нашої душі. Вони рідко бувають пророчими, але завжди є діагностичними. Вони показують наш справжній внутрішній стан, без масок і самообману. Якщо вам сняться спокійні світлі сни, природа, чиста вода, політ, ваша душа в гармонії. Якщо ж вас мучать кошмари, ви тікаєте від когось або б'єтеся, це сигнал про глибокий внутрішній конфлікт, який ви ігноруєте.
Прокинувшись, не намагайтеся трактувати сон буквально, а запитайте себе, які почуття цей сон у мене викликав, про яку мою проблему він намагається мені сказати. Люди, народжені в 16-місячний день, це миротворці та гармонізатори за своєю природою. Вони мають дуже чисту і світлу ауру, люблять природу, тварин і красу в усіх її проявах. Це природжені цілителі, психологи, дипломати. Вони не прагнуть до лідерства, але люди самі тягнуться до їхнього спокою та мудрості. Їхнє головне завдання в житті – нести у світ гармонію, вчити інших прощенню і любові. Однак у них є і слабка сторона – вони можуть бути надто пасивними, нерішучими і схильними плисти за течією. Їм важливо вчитися відстоювати свої кордони, але робити це м'яко, без агресії. Головна небезпека для них – засудження, плітки та гнів. Ці емоції руйнують їх зсередини, позбавляючи їх природного дару. Давайте розглянемо, як енергія цього дня впливає на ключові сфери нашого життя. У коханні та стосунках сьогодні день затишшя. Не час для пристрасних зізнань, бурхливих з'ясувань стосунків чи перших побачень. Це ідеальний час для тихого духовного єднання. Проведіть вечір разом, але не перед телевізором, а за спокійною розмовою, обіймами, медитацією. Це день прощення. Якщо у вас є образи на партнера, сьогодні найкращий час, щоб їх відпустити. У сфері кар'єри та фінансів повний штиль. Не починайте нових проєктів, не підписуйте важливих договорів, не проводьте переговорів. Енергії для активних дій просто немає. Будь-які починання будуть млявими і швидше за все проваляться. Займіться рутинною роботою, розберіть папери на столі, сплануйте майбутні справи. З фінансами будьте обережні, не беріть і не давайте в борг, уникайте ризикованих інвестицій. Здоров'я та краса. Цей день ідеально підходить для будь-яких очищувальних та розслаблюючих процедур. Детокс-програми, відвідування спа, масаж, аромаванни – все це принесе подвійну користь. Вразливими органами сьогодні є селезінка та система кровотворення, тому важливо не перевантажувати себе. Фізичні навантаження мають бути легкими: йога, пілатес, неспішна прогулянка, духовний розвиток та самопізнання – це головна тема дня. Це найкращий час для медитацій, молитов, практик прощення, читання духовної літератури. Проведіть час на самоті, послухайте себе, свої справжні бажання. Робота з підсвідомістю сьогодні буде особливо ефективною. Що ж конкретно потрібно робити в цей день, щоб провести його з максимальною користю?
Ось кілька практик та ритуалів. Перша і найважливіша – це практика прощення та звільнення. Вам знадобиться аркуш паперу, ручка і свічка. Сядьте в тиші, запаліть свічку, випишіть на папір імена всіх людей, на яких ви тримаєте образу. Навпроти кожного імені напишіть, за що саме, потім закрийте очі і уявіть кожну людину. Подумки скажіть їй: «Я прощаю тебе за все і відпускаю. Я прощаю себе за те, що носила цей тягар». Відчуйте, як з вашого серця йде важкість. Після цього обережно спаліть аркуш на полум'ї свічки, уявляючи, як увесь негатив перетворюється на попіл і дим. Другий ритуал – гармонізація простору. Спочатку зробіть вологе прибирання в домі, потім візьміть білу свічку або паличку сандалового чи лавандового пахощів. Обійдіть з нею кожну кімнату за годинниковою стрілкою, приділяючи особливу увагу кутам. Уявляйте, як вогонь або дим очищує простір від усіх енергетичних застоїв. Можна також продзвонити в кутах маленьким дзвоником. Третя практика – медитація «Внутрішній голуб». Сядьте зручно, вирівняйте спину, закрийте очі, зосередьтеся на диханні. Уявіть у центрі своїх грудей маленьку світлу точку. З кожним вдихом вона розширюється, перетворюючись на прекрасного білого голуба. Відчуйте, як його світло і тепло наповнюють кожну клітинку вашого тіла, приносячи глибокий спокій і мир. Побудьте в цьому стані 10-15 хвилин. Щодо харчування, сьогодні рекомендовано дотримуватися легкої вегетаріанської дієти. Ідеально підійдуть овочі, фрукти, каші, молочні продукти. Пийте більше чистої води та трав'яних чаїв. Це допоможе тілу очиститися і легше засвоїти тонкі енергії дня. Тепер про найважливіше, про головні заборони цього дня. Порушення цих правил може призвести до довготривалих негативних наслідків. Запам'ятайте, чого категорично не можна робити. По-перше, емоційні заборони. Не можна проявляти агресію, кричати, лаятися. Кожне зле слово сьогодні – це отруєна стріла, яка, по-перше, руйнує крихку гармонію простору, а по-друге, обов'язково повернеться до вас. Категорично заборонено засуджувати інших, пліткувати. Це забруднює ваше власне енергетичне поле. Не можна поспішати, метушитися, робити щось через силу, а Це йде всупереч з повільним ритмом дня і призведе лише до помилок і виснаження. По-друге, соціальні та взаємовідносини. Вважається, що цей день несприятливий для інтимної близькості. Енергію краще спрямувати на духовне, а не на фізичне єднання. Фізичний контакт може призвести до сильного енергетичного виснаження. Не варто укладати шлюб. Такий союз може бути спокійним, але йому бракуватиме пристрасті, іскри та розвитку. По-третє, фінансові та побутові заборони. Не можна вбивати будь-яких живих істот, навіть комах. Це пряме порушення закону гармонії. Не можна їсти м'ясо, важку їжу та вживати алкоголь. Це обтяжує тіло і блокує сприйняття тонких енергій. Не рекомендується стригти волосся та нігті, оскільки це може ослабити життєву силу. І нарешті, не можна починати нічого нового і важливого. Цей день призначений для завершення, очищення і відпочинку, а не для старту. Нехай цей день небесної рівноваги наповнить вашу душу світлом і спокоєм. Прислухайтеся до тиші, і вона відкриє вам свої найбільші таємниці. Будьте в гармонії з собою і Всесвітом. До зустрічі під світлом місяця!